Вітаю! Ви дивитесь "Військовий вісник". Проходження військової служби, медичне та житлове забезпечення. Для вирішення цих питань люди зазвичай записуються на прийоми до високопосадовців. Так, під час чергового, що відбувся у Центральному будинку офіцерів, військовослужбовці звернулися зі своїми проблемами до заступника міністра оборони України, керівника апарату Володимира Можаровського. У Збройних силах України триває підготовчий період до нового навчального року. В зенітно-ракетній бригаді повітряного командування "Південь" відбулось показове тактико-спеціальне заняття. Військовослужбовці стартової батареї зенітного ракетного підрозділу продемонстрували методику та способи проведення теоретичної підготовки з приведення особового складу у вищі ступені бойової готовності. Вони також практично відпрацювали підйом по тривозі, отримання спорядження та зброї, підготовку зенітного ракетного комплексу С-300 до маршу. До речі, цей підрозділ за підсумками минулого навчального року був визнаний кращим у з'єднанні. До 169-го навчального центру, що у селищі Десна, прибуло понад 220 військовослужбовців служби за контрактом для здобуття базової та фахової спеціальностей. Курсанти навчатимуться на командира танка, навідника-оператора та механіка-водія бойових машин. Після завершення навчання контрактники складуть іспити та отримують відповідний сертифікат, а кращі студенти – перші військові звання. Після цього вони повернуться до своїх частин для подальшого проходження служби. Офіцери сіли за парти. В 36-й окремій бригаді берегової оборони ВМС Збройних сил України моряки вивчають англійську. Сьогодні, як відомо, Україна бере участь у багатьох миротворчих місіях, що зазвичай вимагає знання мови. Вперше за історію Збройних сил України в рамках професійної підготовки офіцерського складу відбувається таке масове вивчення іноземної мови, коли до занять у службовий час залучено майже всіх офіцерів. 2008 року в Кам'янці-Подільському був створений клуб юних миротворців. Школярі знайомляться з історією миротворчої діяльності, спілкуються з досвідченими військовиками. У дні зимових канікул члени спілки відвідали окремий полк президента України. Діти порадували різдвяними піснями та колядками. А військові для них організували екскурсію частиною, розповіли про побут та армійське життя. Але особливо цікавою стала зустріч з офіцерами-миротворцями. Вона проходила у форматі круглого столу, під час якого гості ознайомилися з миротворчим досвідом.
Справжню новорічну атмосферу створили військові моряки у Строганівському дитячому будинку Автономної Республіки Крим. До своїх маленьких підшефних вони завітали з подарунками і святковим настроєм. Докладніше далі у сюжеті. Людям у погонах тут завжди раді. З подарунками, гарним настроєм і позитивними емоціями військові моряки відвідують дітей та навіть запрошують їх до військової частини. А найкраща нагорода – щасливі оченята та щирі дитячі усмішки.
Если сказать честно, то одними из самых таких любимых и нужных нам это являются шефы наши из военной части. Мужское присутствие в стенах нашего детского дома для нас очень значимо.
Приезжаем сюда на любые праздники, стараемся как можно больше закупить подарков для детей, дарим, видим их радость, соответственно, получаем от этого сами удовольствие.
Завдяки військовим напередодні свята у малечі з'явилися нові іграшки та різноманітні ігри для розвитку. Але головне для дітей, позбавлених батьківської турботи – увага та спілкування. Для них військові вже стали друзями, а для декого навіть прикладом.
Мне нравится, когда приходят военные.
Почему?
Потому что они интересно одеты, у них звездочки на плечах.
А еще почему?
И у них такие костюмы, как у настоящих военных.
Хочеться вірити, що кожна дитина матиме власну домівку та батьків, а поки що військові обіцяють робити все можливе, аби діти почувалися щасливими. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.